Історія Саші та нового світу. Творення місто сяючого світла досягло небувалого розквіту. Два маяки, підсилені зоряними кристалами, заливали вулиці магічним сяйвом, а ЗорянаКорона, встановлена в центральній залі, додавала ауру величі. ЗорянийФлот Саші, відремонтований після подорожі до загубленої галактики, готовий був до нових експедицій. Але найбільше Сашу-дослідника вабив код Всесвіту. Зачарована книга, отримана від прадавніх архітекторів, що дозволяла створювати нові виміри. Після місяців вивчення її сторінок у таємній бібліотеці, Sasha відчув, що готовий до найамбітнішого проєкту – створення власного світу, нового світу творення, де він міг би втілити всі свої мрії та ідеї. Це не просто пригода, це шанс стати творцем, подумав Sasha, тримаючи код Всесвіту, що мерехтів зоряним світлом. Підготовка до акту творення. Створення нового виміру було викликом, що вимагав не лише ресурсів, а й уяви. Sasha зібрав усе, що мав, і запросив найкращих умільців міста сяючого світла. Спорядження творця, ЗорянаКорона, що підсилювала його чари та концентрацію. Оновлена броня з зоряного кристала з чарами творення і експериментальним ефектом, який Sasha створив, комбінуючи космічні перли та драконій подих. Його булава доповнена чаром зоряна гармонія, що стабілізувала енергію під час роботи з кодом Всесвіту. Елітри з космічним польотом треті, що дозволяли вільно пересуватися в нестабільних вимірах. Тотем безсмертя, компас відновлення та запас зілля космічної стійкості. Ресурси для нового світу, тисячі блоків із попередніх пригод, глибосланець, призматин, кварц, аметист, туф, мідь і навіть рідкісні блоки з руїн загубленої галактики, уламки еха, космічні перли та зоряні кристали для створення унікальних структур і механізмів, запаси ендер-перлів, драконячого подиху та фрагментів музичних платівок для додавання душі новому світу, скриньки шалкера, наповнені насінням, саджанцями та яйцями тварин, щоб населити світ життям. Команда. Sasha запросив своїх вірних алеїв, які могли переносити ресурси та додавали веселощів процесу. Ерік, чаклун-навігатор, став головним радником із магії, а група селян-ремісників погодилася допомогти з будівництвом перших структур. Sasha також завербував мандрівного торговця, який знав древні ритуали створення порталів.
Планування світу. Sasha провів тижні, малюючи ескізи в своїй обсерваторії. Новий світ творення мав поєднувати найкраще з усіх його пригод: джунглі, як у загубленому храмі, океани з коралами, як у підводній фортеці, багряні ліси Незера, порожнечу краю та кристалічні платформи загубленої галактики. Він мріяв про біоми, де гравітація змінюється, де день і ніч танцюють у незвичайних ритмах, і де мирні істоти співіснують із новими, унікальними створіннями. Створення нового виміру. Sasha обрав центр міста сяючого світла для ритуалу. Він побудував гігантський портал із глибосланцю, прикрашений зоряними кристалами та космічними перлами. У центрі стояв вівтар, де лежав код Всесвіту. Підсилений зоряною короною та енергією двох маяків, Sasha почав ритуал. Аллеї гуділи навколо, Ерік читав древні заклинання, а селяни тримали факели, створюючи магічне коло. Коли Sasha торкнувся коду Всесвіту, повітря затремтіло, і портал спалахнув зоряним світлом. Новий вимір відкрився. Новий світ творення. Sasha ступив усередину, тримаючи в руках булаву, що стабілізувала енергію. Вимір був хаотичним, але прекрасним. Плаваючі острови з аметисту, ріки з рідкого призматину, дерева, що світилися, як у багряних лісах Незера, і туман, що мерехтів зорями. Але світ був нестабільним. Гравітаційні аномалії кидали блоки в повітря, а дикі космічні фантоми, що просочилися з загубленої галактики, атакували Сашу. Sasha використав код Всесвіту, щоб зафіксувати біоми. Він створив кристалічні джунглі, де росли дерева з листям із аметисту, а папуги співали мелодії з музичних платівок. Зоряний океан, де плавали риби, що світилися, а коралові рифи формували природні портали. Плавучі гори, де гравітація була слабшою, а на вершинах росли квіти, що давали ефект левітації. Місячні рівнини, покриті м'яким сяючим пилом, де жили нові істоти, зоряні лисиці, швидкі і дружелюбні. Випробування творця. Та створення світу не обійшлося без викликів. Код Всесвіту привернув увагу хаотичного наглядача, істоти, що народилася з нестабільності нового виміру.
Цей монстр, схожий на гібрид Ендер-дракона та космічного стража, мав здатність розривати тканину світу, створюючи розломи, що поглинали блоки. Битва була найскладнішою в житті Саші. Хаотичний наглядач викликав бурі з космічних перлин і розломи, що змінювали гравітацію. Sasha маневрував на елітрах, використовуючи зоряний спалах із лука, щоб послабити монстра, і космічну бурю, булави для ближнього бою. Аллеї гуділи, підносячи зілля, а Ерік кидав зілля слабкості, щоб стримати наглядача. У вирішальний момент Sasha використав код Всесвіту, щоб стабілізувати вимір, замкнувши наглядача в кристалічній клітці з зоряних кристалів. Монстр розсипався, залишивши серце творення, артефакт, що зміцнював новий світ. Новий світ і нові мрії. З серцем творення Sasha завершив новий світ творення. Він переніс частину жителів міста сяючого світла, селян, алеїв і навіть кількох зоряних лисиць у нові біоми. У центрі світу він збудував храм творення, де встановив серце творення, що забезпечувало стабільність виміру. Храм став осередком нового міста, яке Sasha назвав Зоряним притулком. Повернувшись до міста сяючого світла, Sasha відчув, що його мрія здійснилася. Новий світ творення був не просто виміром, це був його шедевр, де кожна деталь відображала його пригоди. Аллеї гуділи, селяни влаштували свято, а Ерік запропонував створити школу чаклунства в зоряному притулку. Стоячи на вершині храму творення, Sasha дивився на зоряне небо свого світу. Код Всесвіту лежав у його бібліотеці, готовий до нових експериментів. Чи варто створити ще один вимір? Чи запросити інших дослідників із далеких серверів, щоб поділитися своїм світом? Чи, можливо, дослідити, чи є інші загублені галактики? Я створив світ, але пригоди ніколи не закінчуються, усміхнувся Sasha, поправляючи зоряну корону. Його історія у світі Minecraft стала легендою, що надихатиме вічно.